І бачимо, що ось оці четверо людей, вони мають таку велику мету дойти до Христа, бо мають з собою розслабленого, паралізованого чоловіка і вірять в те, що він може їм у цьому наміренні допомогти. Бачимо навіть і те, що ті перешкоди, які вони мають в особі цього великого натовпу, вона, оця перешкода їх не зупиняє. Це має навчити нас теж, дорогі во Христі, брати і сестри, бути цілеспрямованими. Якщо ми кладемо собі якусь мету, а в часі посту християнин має ставити перед собою якісь цілі і старатися їх досягати, звичайно, нам не все буде виходити, бо ми люди немічні, ми не маємо такої рішучості, такої сміливості, такої великої віри, на жаль, як ось ці євангельські люди, але ми вчимося, ми вчимося саме тут. І будемо і сьогодні вчитися, щоб ми мали таку наполегливість іти до своєї мети, яку поставили. Бо, знаєте, перешкоди вони завжди будуть. Напевно, якщо подивитися на сьогоднішню погоду, то, напевно, одна із перешкод для християн стало те, що о, така погана погода, я сьогодні не піду до церкви, і багатьох, думаю собі, це сьогодні теж зупинило. Але для нас, християн, повторюся, ні сніг, ні дощ, ніякі погодні умови не мають стати перешкодою, щоб бути у недільний чи святочний день тут. Тому що Господь, коли проповідує, то його люди оточують, люди тиснуться біля нього, його хочуть почути. Е, яка наука в цьому для нас? А те, що і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, коли приходить недільний чи святочний день, теж маємо спішити до наших храмів, де лунає Слово Боже, де ми повчаємося, де ми зростаємо духовно. Ми маємо теж тут, нам має не ставати місця.